Як я рятувала свій шовковий топ. Шовкова нитка дуже гарна, приємно працювати нею, а також вона дуже тягнеться у виробі. Хоча зробив ВТО на зразку, я це бачила, але у процесі носіння мій топ ще потягнувся. Звісно, перев'язувати ніхто його не буде, треба рятувати. Прийшла мені на допомогу нитка резинка та гачок. Спочатку по горловині я обв'язала гачком один раз. Так, але мені здалося мало. Я зробила ще один рядочок. Ось так виглядає. По проймі я пройшлась один раз.
До речі, щодо Європи, що в Курській області і Київщина 56% Якщо це так означає Nataliia, то я можу казати, що це
Один рядок зробила гачком. І все. Тепер набагато краще, нічого не треба підтягувати. Дуже добре. Люблю цей топ.